Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов. Очі ви, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мене, очі, плакать навчили, Де ж ми навчились зводить людей? Місяць на небі, зіроньки сяють, та морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Дякую вам за увагу. А, зараз ми почуємо директора нашої школи Радіонову Вікторію Іванівну.
Доброго дня, шановні батьки, викладачі, учні та гості нашої школи. Сьогодні вперше в стінах нашої школи проходить фестиваль української пісні «Пісня наша рідна, пісня українська». І оргкомітет фестивалю вирішив, що сьогодні не буде програвших, будуть всі тільки переможцями. Дозвольте мені виконати почесну місію і нагородити всіх наших учасників цього фестивалю. Спонсором нашого фестивалю виступив батьківський комітет і адміністрація школи. Ну, перше нагороджується хор учнів старших класів, керівник хору, бачите, Болховітіна Ірина Володимирівна, концертмейстер Соломка Альона Ігорівна. Такі у нас є гарні дуже призи, це магнити з українською символікою та то, що у нас сьогодні, двадцять шостого березня, пройшов фестиваль української пісні. Всі.
Усі учасники.
Пані.
А дякую, говори.
Вокальний ансамбль учнів старших класів, також керівник Ірина Володимирівна Болховітіна, концертмейстер так, Олена Іванівна Денисова.
Спасибо большое.
Виходьте. Зараз вокальний ансамбль учнів молодших класів.
Великий зал, пробачте, <laughs> який маємо. Ну зате у нас добре і гарно.
Ірина Іванівна, будь ласка.
Нагороджується вокальний ансамбль молодших класів, керівник Засоба Ірина Іванівна, концертмейстер Собакар Олена Олександрівна. Вам такі магнітики, дівчатки. Так. Ірина Івановна, Ірина Івановна, вам грамоту. Дякую. Дівчата, молодший хор, чекайте. А також нагороджується
Хор, заходите, младший.
учні молодшого класу, хор молодших класів. Керівник Засоба Ірина Іванівна, концертмейстер Собакар Олена Олександрівна. Хто в хорі був молодший? Усі. Ми розуміємо, що не всі дісталися кінця, але усі ці призи получать вони на своїх уроках, хто був у молодшому хорі. Це спускайтеся до батьків або коридор. А тепер переходимо до нагородження солістів. Нагороджується Непейтлива Катерина, учениця нульового класу. Де у нас Катерина Непейтлива?
Катерина!
Моя маленька. А тепер тобі ще усім солістам солодкий приз. Нагороджується Мартинова Катерина. Нагороджується Приліпська Альона. Сюди заходь. Нагороджується Сасіна Анастасія. Сасіна. Нагороджується Бількова Оля. Дудка Маргарита нагороджується. Нагороджується Фрунзе Дар'я. Нагороджується Єфименко Олена. Нагороджується Герасименко Ганна. Анечка. Нагороджується Гордієв Олег. Нагороджується Пономарьова Вероніка. Нагороджується Шматова Поліна. Нагороджується Матаєнкова Юлія. Нагороджується Шевченка Катерина. І нагороджується Барбаріга Діана. Діана, зараз буде шоколадка, вона там. Ми наді... маємо надію, що вам дуже сподобався наш перший фестиваль. Що ми тепер скажемо? До зустрічі на другому фестивалю української пісні. Всього вам найкращого. Дякуємо вам за увагу. Викладачі, які готові.